Ні пройти, ні проїхати. Вже п'ять років поспіль березнівчани скаржаться на напівзруйнований міст через річку Случ. Кажуть, із цим питанням звертались і до міської влади, і до служби автомобільних доріг Рівненської області. Щоразу, коли через міст їдуть вантажівки, він здригається. Водії намагаються оминати вибоїни в асфальті, але марно. Вся дорога ніби швейцарський сир. Березнівчани, які щодня проїжджають цією ділянкою дороги, кажуть, щоб зберегти автівку цілою та неушкодженою, потрібно докласти чималих зусиль.
Вже бомба, скоро будемо їхати.
Вообще бомба, колеса відпадають, коротше, все сиплеться, дорога така, що лучше, лучше не треба, часто їздимо майже кожен день.
Часто сюди їздите?
Вже ходова сиплеться, вже не можемо далі, вже немає у нас, не знаю.
Ще машина не ламалась?
Вже, вже од, од, одну оставили в ремонті, друга нього вже їдемо і не знаємо, чи доїдемо до хати.
Вже, ньо, вже загнав Березне тепер, оставив.
Нема. Ідеально, просто. Ідеально.
Часто сюди їздите?
Кожен день.
І як, машина ще не ламалась?
Вже пару раз робив.
Місцеві жителі уже не раз звертались до міської влади із численними скаргами. Міст знаходиться на ділянці дороги державного значення. Опікується ним служба автомобільних доріг. До війни було кілька десятків спроб добитися ремонту мосту.
А конкретно ніхто нічого не робив. А конкретно ви бачите, в якому стані цей міст. Можна поддона побити і все. А заходи, які ви бачите, які заходи, як було, так і є. Мені сказали ці наші керівники місцеві, що вони сім місяців пишуть листи, а результат ви самі бачите, ніякого результату немає.
У міськраді кажуть, що вже не раз писали листи у службу автомобільних доріг Рівненщини, втім, отримували звідти лише відмовки. Мовляв, обіцяли, обіцяли, а результатів – нуль. За словами очільника міста Руслана Пилипчука, звертались навіть до Кабміну.
На наші неодноразові звернення до органів влади про виділення коштів для капітального ремонту ми не знаходимо ніякої підтримки. Зверталися, навіть було вже рішення сесії, ми зверталися до керівництва служби автомобільних доріг в Рівненській області про негайний терміновий капітальний ремонт, але ніякої реакції. Приходять тільки листи відмовки, обіцянки.
У службі автомобільних доріг Рівненщини кажуть, зараз ситуацію зрушити з місця нереально. Адже проблема не в асфальтному покритті, а в самій конструкції споруди. Зрештою, проблемний міст мали внести у програму великого будівництва, але із початком війни про це не може бути й мови. Міст потребує капітального ремонту, а видатки на такі роботи під час війни заморожені. Речник САДУ каже, усе як в анекдоті. Люди бідкаються, влада розводить руками.
Наприкінці минулого року вся ця автомобільна дорога ділянками, які ще не були відремонтовані в рамках програми президента «Велике будівництво», була таки включена до цієї програми. І з огляду на тривалість тендерних процедур ми очікували розкриття пропозицій навесні цього року і вже би влітку Мав би починатись ремонт не лише мосту, а й всієї автомобільної дороги цієї територіального значення.
За попередніми розрахунками, ремонт мосту обійдеться у сто мільйонів гривень. А поки триває війна, мешканці Березного благають хоча б про ямковий ремонт дороги на цій ділянці. Та от сподіватися на це не варто. Поточного ремонту шляховики проводити не планують, а от чи довго протримається застаріла конструкція – питання риторичне. Та навіть по закінченні воєнного стану за переправу візьмуться не швидко, адже в області є й інші, більш проблемні ділянки, на яких дорожники і зосередять свою роботу у першу чергу. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.